Так, розпочинається сезон розсади. Забиваємо касетку. Буде розсада. Сортів досить і досить багато. Це Брілла, Амі, Квікі, Азія, Сірія, Румба, Альба, Полка, Мальвіна. Ось такі сорта, кому потрібні. Дзвоніть, замовляйте, тому що забиваю розсадник. Ну чому я знімаю це відео? Не сказав, найголовнішого не сказав. А найголовніше це те, що садити полуницю після картошки, після помідор категорично заборонено. Категорично. Тому що ви будете мати досить і досить великі проблеми. Фітофтора, яка залишається після картошки, помідор, в общем, ті рослини, які боліють фітофторою, вони вб'ють вашу полуницю. Так що рекомендую не садити полуницю особливо, особливо після картошки. Тому що нічим добрим вона не кінчиться, який би сорт ви полуниці не посадили. Так що найголовніше з того всього, що було сказано про міндобрива, про гній, є основа основ. Ґрунт має бути чистий, знезаражений. Тобто ґрунт має бути після пшенички, після ось таких во приблизно, або взагалі віддихати рік. Ось тоді тільки можна садити полуницю. Так що рекомендую після картошки полуницю не садити. Так що далі буде.